ELECTROCONTROL, енергія під контролем.
Всім доброго дня! Ми, компанія InstallGroup, займаємося виготовленням щитового обладнання. Хочемо представити вашій увазі щити захисту інвертора зі сторони постійного струму на 4 стрінга. Стандартна комплектована рекомендація даного щита така. Ми маємо тримач з запобіжниками для захисту від перевантажень та токів короткого замикання. Потім у нас обмежувач перенапруги, він захищає від імпульсних перенапруг при грозі чи стрибків у мережі. І останній елемент, який ми бачимо в щиті, це вимикач навантаження. Він потрібен для того, щоб оперативно вимикати кожен стринг при обслуговуванні чи у випадку аварії. Дана комплектація такого щита забезпечує безпечність та надійність роботи всієї сонячної станції. Інші види щитового обладнання ви можете переглянути на сайті компанії ELECTROCONTROL ecshop.com.ua у розділі «Щитове обладнання». Тож чекаємо на ваші заявки. До нових зустрічей!